Всім привіт! І ми сьогодні зробимо квіточку з простого паперу ось такого. Ну, і як ми його робимо? Ми його в квадратик розгортаємо, ось так от чуть-чуть звужуємо і ось так ми його перероблюємо. Ну, можна ну, стаканчик змочити, ну, це що воно прилипало гарно. А якщо вам так не важко, то тоді так. Можете не зволожувати. Угу, так. До вас вже є такий ну, слой один. Ми беремо клей. Любий клей, це у мене клей ось такий олівчик, клей олівчик. І тепер ми робимо ось тако, ми його проходимо. Ну, бажано брати кольоровий, ну, ось такий, щоб ви бачили, де ви вже промастили, щоб не пропустити, бо якщо ви чуть-чуть хоч щось пропустите, то тоді цей, може воно не зійтись трішки. Ось так ми все робимо. І вже на другий шар ми ось тако робимо, його чуть-чуть так склеюємо. І ось тако ми розправляємо. Угу. Так кожний. Ну, я, як завжди, це я ось так роблю, а це вам як хочете. Це немає ніякої різниці. Це так, і в нас виходить ось така квіточка прикольна. Тільки, ну, ви можете трішки її перегорнути та взяти ще серветочок. Ну, можна одну таку. Ось таку зім'яти.
Трішки ось тако розправити, клеєм намастити, ну, щоб ось так було. І ось так. Ну, і ще можна взяти жидкий, трішки жидкого, щоб воно приклеїлось. І будь-який пензлик. Ну, будь-якого розміру, це просто я великий взяла. Відкручуємо ось таке горлишко. Це. І сюди макаємо клей, пензлик, клей макаємо. І ми туди макнули, і ми його так підбираємо і відразу на шарик. І все. І ось тако ми робимо. Ставимо ці точки і ми можемо ось так. І ще, якщо взяти то одну штучку, ось так накрити, ну, намастити клеєм та закрити, то так ще краще буде. Я зараз все намащу і вам покажу. Ну, це просто то треба намастити. Як найбільше. Це чим більше, тим краще. Це треба його намазувати. Все намазуємо гарненько. Намазуємо, намазуємо. Чекаю. Так. Все. Ось так. І ось так ми робимо.
Ну, і якщо у вас тут звисає є трішки, ну, то тоді ми ще зараз його підправимо. І ось тако намащуємо. Легенько, легенько. Все легенько намащуємо, але багато ми намащуємо. Все кладемо. І сюди ось тако зароблюємо. Все. Тепер перевертаєте. Тако робите. І у вас виходить ось така гарненька квіточка. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока!